Керівник колективу, лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів Гаркуша Валентина Іванівна. Ансамбль став другою родиною не тільки для дітей, а й для нас, батьків. Ми вдячні за все те, що ви, Валентина Іванівна, робите як для нас, так і для наших дітей. Прийміть нашу щиру материнську вдячність за виховання і терпіння.
Скільки всього було за ці десять років. І сльози радості, і сльози відчаю, але кожного разу ансамбль аналізував свої помилки і йшов далі.
Ой, на горі мака, у річці рак. Ой, на горі мака, у річці.
Якщо говорити про репертуар, з якого починали, то відразу пригадуються слова «Все починається з малого». З зернини хліб, з промінчика зоря. Так і в нас. Спочатку були нескладні пісні, максимум на два голоси, і з простим для запам'ятовування текстом. Потім наші вимоги до себе зростали, і вже сьогодні виконуємо твори із репертуару професійних колективів. Звичайно, вони іноді спрощені, але для дітей це велике досягнення. У доробку нашого колективу жниварські, купальські, веснянки, колядки та щедрівки, авторські пісні про маму, рідну землю, твори на слова Шевченка. Географія виступів ансамблю не обмежується Києвом. Ми були і в Запоріжжі, Дніпропетровську, Полтаві, Переяславі Хмельницькому, а окремі учасники колективу виступали на сценах Львова, Тячева, Хуста, Червонограда.
Ой, вербо, вербо, кучерява, то ж тобі, вербо, кучері звив, то ж тобі, вербо, кучері звив, то ж
Особисто для мене цей ансамбль став переломним моментом, оскільки з цього часу я нарешті е, зрозуміла, чим займатися в житті. За це я хочу подякувати Гаркуші Валентині Іванівні за її добро, теплоту, за її ставлення до нас.
В ансамблі вчать досягати своєї мети, бачити добро і красу навколо себе, любити свою країну, поважати своїх батьків.
Благодаря обучению в музыкальной школе э, я э, набрела очень много опыта, который мне помогает в дальнейшем. Я очень благодарна своей учительнице Валентине Ивановне, которая научила меня очень многому всему и благодаря которой я имею очень достаточное количество друзей по сей день.
Коли дитина йде в якусь секцію чи гурток, ну, для неї найголовніше здружитися з колективом. Особисто для мене ансамбль став моєю сім'єю, а Іванівна, відповідно, наша мама, яка відкриває в нас таланти і робить нас дуже хорошими людьми. Ми її всі дуже-дуже-дуже любимо.
Валентина Ивановна, как мудрый преподаватель, дала мне просто самые замечательные уроки в моей жизни. Я никогда этого не забуду и хочу сказать спасибо ей огромное. И спасибо ансамблю за мое прекрасное детство.
Я в ансамблі десять років і не уявляю свого життя без нього. Він став для мене другою родиною. Ансамбль – це коли хороший настрій, на душі затишно, і в тебе з'являється стільки енергії, як ніколи.
Мія, мія,
Третій, будь ласка, крайній раз слухаємо.
мія, мія.
А тепер ще з дикцією взагалі шикарно буде. Так, Зозуля. Що? Зозуля, значить так, твоя задача і твоя задача. У вас є клієнт, который у вас сьогодні ученик ваш.
Він уже співав сьогодні. Не випадає. Єдине, акуратненько, щоб він просто чув більше вас, ніж остальних. Марк, уші до дівчат. Не слухаєш ззаді, не слухаєш там. Ось твої партнери по нещастю.
Не бойся, не кусаються.
Я у захваті від своїх дітей, бо вони вчать нас бути відданими, бути чесними і перш за все із собою бути порядними. Сцена взагалі загартовує характер. На неї не вийде боягуз, глядач не сприйме лицеміра, і тільки пісня з глибини чистої душі буде сприйнята залом. Хотілося б подякувати людям, які не стоять осторонь під час нашої роботи. Це і адміністрація школ, яка з розумінням ставиться до процесу підготовки колективу до концертів, і батькам, без яких не було б ні поїздок, ні конкурсних виступів, а ще ніхто б не побачив такої краси, як наші костюми, в яких зараз вони виступають. Та скільки б ми не говорили, я знаю одне. Для того, щоб все в дітей вийшло, їх треба просто любити, їм довіряти і ні на одну мить не похитнути віру в себе.
Майбутнє сьогодні з нами, і це наші діти. Хай лине пісня і буде свято для душі.
Ішли дівки через двір, через двір.
Розлилися води на чотири броди.